Обмінний фонд украй необхідний. Бійці розповіли нашим колегам із сухопутних військ Збройних сил України, як здавалися в полон росіяни під час наступу на Курську область. Подивімося, що розповідали та як здавалися рашисти.
У Курській області наші воїни продовжують наступ. Щоб залишитися живими, російські окупанти здаються в полон.
Викрикнув «Росія», ми посміялись і поїхали далі виконувати свої задачі, свою роботу.
Здатися в полон для вояків армії РФ – це єдиний вихід вижити, наголошують українські захисники.
Взяв РПГ, з першого пострілу зразу 5, ну 9 чоловік їх було, п'ятеро, зразу 200. Не буду нічого видумувати, скажу так, що був шокований. Спочатку, що ми дійсно перейдемо кордон, я в це не повірив. Думав спочатку, що це розмови ні про що. А коли вже дійсно перша група пішла 6 числа, то я вже зрозумів, що це вже не шутки, а реалії, які вже треба позитивно до цього відноситись і з бойової готовності.
Ворог намагався чинити опір, але був безсилий, кажуть наші бійці. Навіть зуби дракона не стали перешкодою для української бронетехніки.
Просто знали, що ми вже на ворожій території, більше уваги, більше контролю, сектори, тому що на той час ніхто не знав, в якої посадки наші, в якої посадки вороги. Конкретно у мене перший бій. Перший бій – це було, коли ми вже почали робити зачистку села. І от тоді вони нам зробили декілька засідок, і отам от вже ми почали з ними стрілятися. До цього мої побратими почали бій ще в посадках. Вони вирішили там обійти чи штурманути їх, ми так і не зрозуміло. Це була морська піхота російська, і одного з них хлопцям вдалося взяти в полон.
Були налякані. Вони були налякані, вони не ожидали, що ми дійсно перейдемо кордон, що ми дійсно зайдемо на їхню територію, що ми дійсно щось будемо робити, брати їх в полон чи штурмувати. Вони цього не очікували, вони були налякані. Тому вони однозначно, що поодиночно, що масово здавалися в полон. І пограничники були, і ДРГшники, і срочники.
Українські бійці кажуть, ризик просування розвідувальних груп з боку ворога в Курській області постійний, однак диверсантів наші захисники зупиняють.
На початку посадки була моя група, а інша група була 300-400, ну, до 500 метрів, ну, в ті самі посадки такі. Вдоль ставочок у нас там був внизу. І ми так на вершині був ставочок внизу, і опять вершина починається. І мені доповідь роблять друга група, що рухається група без опознавательних знаків, дуже комплектовані, снаряження, повне снаряження.
Наші захисники не раз доводили, що вони майстри своєї справи, і її вони неодмінно завершать перемогою. Михайло Манилюк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.